Усім привіт, агенти! Мова у нас сьогодні піде про спецтехнології Брукліна. Тут у нас використовується така сама система, як в Вашингтоні або Нью-Йорку. Треба отримати проект на сейфхаусі, опорному пункту. Всього в нас два опорних пункти. Ось це опорний пункт району Дамбо. Знаходиться він в такому трикутнику між двома контрольними точками. В районі Бруклін Хайтс приблизно він посередині знаходиться. Коли ми активуємо цей проект, нам треба виконати декілька активностей, захопити контрольну точку, щоб подарувати там ресурси, і також виконати три будь-яких активності. Та сама контрольна точка вже буде рахуватися як дві. І також зібрати всі п'ять спецтехнологій, які видно буде на мапі у вигляді знаків запитання в тумані. Якщо ви підходите ближче, то тоді ви вже бачите значок спецтехнології і буде легше знайти шлях до неї. Використати ці спецтехнології можна в тому ж самому опорному пункті, відчиняючи ось такі контейнери. Ну, тут нас випало щось іменне. Подивимось тоді, що буде в іншому опорному пункті. Угу. Ну, схоже, просто якийсь випадковий лут. Отже, тепер будемо розбиратись, де яка спецтехнологія знаходиться і як їх отримати. Почнемо з району Дамбо. Недалеко від опорного пункту знаходиться перша спецтехнологія. Ну, для мене це вона перша. Порядок може бути випадковий. Підіймаємось наверх, звертаємо уваги на оці жовті ганчірки і забираємо. Нічого складного. Так, дивимося ще одну спецтехнологію, нижче від опорного пункту. Знаходиться десь наверху. Теж нічого складного. Забираємо. Третя спецтехнологія знаходиться у нас в каналізації, і тут вже буде складніше. Нам треба знайти першу кімнату, в якій знаходиться сама спецтехнологія, але там зачинені двері. Щоб туди потрапити, треба виконати деякі дії. В цій кімнаті є в нас один жовтий кран. Його можна покрутити, але він поки що не відчиняє двері. Його треба буде крутити останнім. Виходимо з цієї кімнати і рухаємось лівою стороною. Треба знайти ось таку розвілку. І тут збиваємо цей щиток. Не знаю, чи він потрібен, але я бачу щиток, стріляю. Рухаємось далі лівою стороною, поки не знайдемо ще одну кімнату.
Трохи поблукав я тут, але ось знайшов її. І тут ще один кран знаходиться, який я одразу не помітив. Ось його ми крутимо першим і повертаємось потім в нашу головну кімнату. І тепер ще раз крутимо цей жовтий кран. І повинні тепер відчинитись двері до спецтехнології. Трохи заплутано, але я думаю, що ви розберетесь. І чергова спецтехнологія знову у нас знаходиться в каналізації. Тут я доволі довго блукав, сподіваюсь, зараз вам зможу пояснити, що, де і як. Тут одна кімната, яка зачинена. Щоб потрапити туди, треба крутанути два крани, які теж зачинені за дверима. І ось щоб потрапити в ті кімнати з кранами, нам треба знайти ще одну кімнату, де лежить труп, у якого є ключ. Ось ці двері, за якими в нас сховані спецтехнології. Від них ми йдемо завжди наліво. Поки не знайдемо ось такі двері з червоним світлом. І тут ми забираємо ключик. Ось у цього хлопця. І не поспішаємо, виходячи прямо з цієї кімнати, навпроти є двері, де в нас перший кран. Бачите, червоне світло, треба покрутити, щоб стало зелене. Готово. І повертаємось до кімнати з спецтехнологією. Тут двері все ще зачинені. Але ось недалеко друга кімната, де можна покрутити ще один кран. Ось знов червоне світло. І після цього повертаємось вже до нашої кімнати, де можна буде забрати спецтехнологію. Тепер тут двері відчинені. Сподіваюсь, що було зрозуміло, де знаходяться ці крани. І остання п'ята спецтехнологія, доволі легко до неї дібратись, але із-за того, що я сліпий, я тут витратив більше ніж півгодини. Не слідкуємо за навігатором, йдемо, обходимо справа. І ось воно там на даху зліва, але в нас тут зачинені двері. І ось що я тут не помітив, що ось тут через цю огорожу можна було одразу перестрибнути. Але я витратив дуже багато часу, шукаючи, як же ж і що тут зробити. А треба було всього лиш побачити ось цей курсор. Тоді можна сюди перелізти. І тут є щиток, який ми розбиваємо, здається, він відчиняє там далі двері.
Хоча тут явно ще якась загадка є пов'язана з мисливцями. Бо ось тут ми крутимо якусь антенну, але вона ніяк не впливає саме на спецтехнологію. Тому ми йдемо далі. Запускаємо цей генератор, щоб далі нам двері відчинились. І забираємо спецтехнологію. А другий генератор відкриває перші двері, через які можна було зайти. Ну а тепер переходимо до району Бруклін Хайтс. Ось ця спецтехнологія, здається, я зрозумів, що треба робити. Вона знаходиться наверху. Отут ми, мабуть, спустимось потім. Щоб туди потрапити, нам треба ось сюди залазити. І ось місток. Але там є ще одна проблема. Спочатку ми йдемо ось сюди, справа. Нам треба залізти сюди і взяти оцей запобіжник з собою. І тепер продовжуємо далі йти. Ось так ми залазимо на сусідню цю будівлю. А в нас тут двері, які не дають нам пройти. І якраз сюди ми тоді використовуємо. Оп. І двері відчинили. Забираємо. Заодно активуємо цю штуку, щоб потім можна було сюди залазити.
Hostiles guarding location nearby.
Чергова спецтехнологія в підземеллі. Я там до кінця не зрозумів, але дещо побачив. Можливо, розгадаю загадку. Спускаємось спочатку вниз. Так, і тут кімната, куди нам треба пройти, але не все так просто. Тут вода, струм і ось там спецтехнологія. Також ось тут якась табличка А, Б, С, зелений, синій, червоний. Можливо, це черговість. І отут у нас є замочок на дверях. Не знаю, що він дасть, але побіжимо подивимось. Схоже, нам тут якісь крани треба крутити. Ага. Так. Синій, зелений, червоний, здається, так було. Подивимось. Зелений. Синій. Червоний.
Detected.
О!
Control point in proximity.
Щось відбувається. Подивимось тепер, що там.
Води нема, струму теж нема. Добре. Все, забираємо. Так, ще одна спецтехнологія. Я зайшов зверху, але там зачинені двері. Здається, таки треба через каналізацію знову заходити. Тут зачинено. Там щиток якийсь є. Наверх. Добре. Угу. Ще один щиток. Угу. Це не складно було. А ось ця спецтехнологія у нас знаходиться десь наверху вже. Але там є зачинені двері, від яких іде отакий жовтий дріт. І треба, мабуть, активувати генератор. Ось цей кабель іде, іде. Ми йдемо сюди. Так, дивимось, куди далі. І ось спецтехнологія. І, здається, десь тут телефончик якийсь. Так, і останню спецтехнологію я випадково без запису забрав. Знаходиться вона ось там наверху. Йдемо сюди. Так. Оці двері в нас були зачинені. Замочок, здається, треба було збити. Потім ось тут треба було запустити генератор. І оці двері були ще зачинені. Після цього я повернувся от сюди назад і активував ось тут комп'ютер.
Тоді оці двері відчинились. Обережно, там була вибухова іграшка. І ось тут був замок на цих синіх дверях, який можна було прострілити. І тоді ми заходимо сюди і отримуємо спецтехнологію. Ось так, як на мене, доволі цікаво, трохи складніше, ніж у Вашингтоні та Нью-Йорку. Пишіть в коментарях, як у вас все пройшло, якщо ви самі вже позбирали. Ну і ставте вподобайки, також заходьте до нашого Діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!